Привіт, друзі! Мої шанування! І зараз я вам пропоную втретє зануритися у надзвичайно цікаву атмосферу музейного села, що знаходиться у нижньосаксонському місті Клоппенбург. Нагадаю, це музей під відкритим небом, де експонатами слугують старовинні будівлі. А це і житлові будинки, ферми з господарськими та підсобними приміщеннями, зерносховища, культові споруди, млини, сільськогосподарська техніка та реманент різних епох. Отож не перемикайтеся і ходімо побачимо, що воно таке. А це головна будівля ферми Ахренс. Рік побудови 1566. У 1598-му її трохи розширили. Ну, давайте зайдемо в приміщення. І відразу ми потрапляємо до хліва. Тут у загонах стояли якісь домашні тварини, можливо, вівці. А ось схема. На ній видно, коли тут що добудовувалось. Навпроти цих кошар знаходиться кухня. Ну, точніше, мабуть, буде сказати, кормоцех. Тут готувалася їжа для худоби. Далі стоять якісь возики і відразу ж столова для людей. У той час зовсім і не западло було жити під одним дахом в одному приміщенні із худобою. Ну і, відповідно, готувати їжу та харчуватися тут же, не зважаючи не на звуки, не на запахи. Ну а спальня уже за дверима в окремій кімнаті. І знову ж таки, як і в попередніх будинках, ліжка якісь дуже короткі. Що свідчить про те, що люди у той час були низькоросліші, ніж сьогодні. Ну, йдемо заглянемо ще в одну кімнату. Що тут? Ну, ясно. А тут уже знайомі нам ліжка у шафах. О, тут навіть є фото. Ну і ця кімнатка трохи більше вмебльована, ніж попередня. Це, скоріш за все, кімната господарів. Ну і тут собі вони мали можливість обідати чи там вечеряти окремо. Ну а спати йшли до шафи. При цьому кожен мав своє окреме ліжко-місце. Ну, чи шафомісце.
Далі на нашому шляху трапляється будівля, яка була побудована у 1885 році як сарай для візника. А у 1890 році візник, чи колісник, як його ще називали, переробив цей сарай під свою майстерню. І звали того дядька Йоган Генріх Аренс. Із хутора колісників цю будівлю було перенесено до музею у 2007-2008 роках. Це ми були у майстерні дерев'яних справ майстра. А тут перед нами зараз майстер, який працював із залізом. Тобто ковальська майстерня та кузня. Це підсобне приміщення. А це, власне, і є вхід до самої кузні. Зведено цю будівлю було у 1815 році у селищі Далверс, що біля Оснабрюка. Але обладнання та машини, які тут представлені, датуються приблизно 1900 роком, тобто початком ХХ століття. Далі у нас сарай для зберігання сіна. Його побудовано було ще у 1760 році. Будівля представляє собою дерев'яний каркас на кам'яних фундаментах. У музейному селі його було реконструйовано у 1938 році. Поруч стоїть будинок, можливо, тих людей, кому потенційно міг належати той сарай. І цей будинок мало чим відрізняється від попереднього. Так само у величезному приміщенні кошари та стайні для тварин. І тут же збоку столова для людей. Щоправда, у цьому будинку більш просторіші кімнати. Плюс вони з'єднані між собою. Тут, щоб перейти із кімнати в кімнату, не потрібно виходити у загальне приміщення. Тут ще є навіть якийсь прядильний верстат, колиска, скриня. Ну, цей будинок трошки краще умебльований. Правда, ті самі шафи, ліжка. Ну і ще тут більше вікон, за рахунок чого кімнати більш світліші. Окрім ліжок шаф, тут є ще й звичайна шафа. О, цей гардеробчик з 1832 року. Нічого так. О, от такого я ще не бачив в жодному будинку. Щоб оце ліжко-шафа мало виходи на обидві сторони.
Ну і яке ж село без корчми? Тут вона також є. Причому діюча. Цей музейний експонат називається ресторан Дорфкруг. Фронтон цього будинку свідчить про його історичне походження. Він стояв у колишньому маєтку Майєра Цулара, що у Голденштаті, це округ Фехта. І збудовано його було у 1780 році. У музеї під відкритим небом він знаходиться із 1956 року. Тут його, звичайно, було вже модернізовано відповідно до сучасних стандартів. І перекусити тут можна на славу. Тут є звичайна їжа, яка подається в любих подібних закладах, а можна замовити собі ексклюзивчик. І вам прямо на пательні принесуть справжню селянську їжу. Ну, якщо не хочете на пательні, можна на ось такій таці. Ну, а перші страви тут майже усі традиційні, рецептуру яких було зібрано по нижньосаксонських селах. Ну і при бажанні тут можна накрити поляну на добрячу банду. Місця тут вистачає, асортимент також дуже широкий. А ціни зовсім і не ексклюзивні, а досить таки демократичні. Абсолютно вони не відрізняються від цін у звичайному ресторані такого типу. До речі, погляньте, який цікавий заголовок вони написали у графі, де перечисляється асортимент вин. In vino veritas. На латині це істина в вині. Ну, а по-нашому це, мабуть, буде що у тверезого в голові, те у п'яного на язиці. Є тут і літній майданчик. Взагалі заклад дуже приємний. Тут якось гостинно та по-домашньому затишно. Ну, перекусили і рухаємося далі. А далі у нас на шляху знову млин. Цей вітряк було побудовано у 1879 році. І призначався він для розмелювання кукурудзи. Він має два комплекта жорен. Сюди він потрапив у 1962 році. З нього відкривається ось такий вигляд на ресторан. До цього нам майже завжди траплялися будинки заможних селян. А зараз ми заглянемо до хатини, у якій жили батраки. До того ж, це житло здавалося в оренду.
Тип цього будинку називається Халенхаус.
Чешки стоять.
Він має два ряди внутрішніх колон, але він не має димоходу. А місце для вогнища є.
Вони спали.
Ви уявіть, який тут стояв дим, коли тут готувалася їжа.
О, а тут от спали. Це жесть.
А ще тут дуже маленькі вікна, і їх дуже мало.
Це зимою отакі широченні двері. Тут там живуть, не знаю, свині, корови. Там роззуватися. Кухня тут. Перекусили. Двері, ну, закриті. А спадки. От сюди і спадки. Один і другий. То да.
Щось мені тут не подобається, якась тут дуже гнітюча обстановка. Не хотів би я батрачити у той час. Так, біля дому у нас дровітня. А ось так він виглядає з іншої сторони. О, знову щось схоже. Це взагалі без вікон. Ага, ну це кошара. Ну, добре, може бути і без вікон. Причому ця кошара діюча. Тут стоїть дуже сильний запах від овечок. А за кошарою є навіть загін. Але де самі овечки? Так. Далі у нас капличка. До речі, на сільських дорогах Німеччини і по сьогоднішній день можна зустріти подібні. Десь новіші, десь старіші. Особисто я таких зустрічав дуже багато і також в них заходив. Це місце для молитви та медитації було побудоване у 1736 році. О, а ось і винуватці аромату у стайні. Тепер все зрозуміло. Запах був справжній. Не бутафорський. Так, і що у нас далі? Щось таке симпатичне.
Ну, а цей будинок – це взірець пишності та помпезності. Це будинок, точніше, це ферма сільської верхівки.
Ну, ходімо заглянемо. Цікаво буде порівняти із будинком, який здавався батракам. Фасад насправді дуже такий вражаюче елегантний. Ну, а всередині, блін, здоровенний хлів. Ну, добре, добре, не хлів. Господарське приміщення. А то якби почули хазяїни, то б не на жарт образилися б.
Тут стояли коні. Мабуть.
До речі, щодо господарів цього маєтку. Юрген Борхард Кватман був багатою людиною. Його ферма Кватмансхоф мала 112 гектарів землі. Він вважався одним із найбільших господарів у Олденбургер Мюнстерленді. Близько 1800 року Юрген Борхард і його дружина Елізабет почали складати плани нового фермерського будинку. Нова споруда мала бути надзвичайно просторою. І на час завершення робіт над нею у 1806 році вона мала довжину 45 метрів і ширину трохи більше як 14,5 метрів. Стилістика будівлі ґрунтувалася на дерев'яно-каркасних будинках регіону Артленд, які і досі славляться своїми витонченими дерев'яними каркасами. Розмір будівлі та надзвичайна кількість деревини, необхідної для її будівництва, свідчать як про рішучість кватманів продемонструвати своє багатство, так і про неперевершену майстерність робітників, які звели цю будівлю.
Тут пряли.
Так, ну це, походу, спальня з уже відомими нам <laughs> шафами-ліжками. Ну і наразі, судячи з меблювання, я б не сказав, що тут жили вже якісь такі дуже багаті люди.
Тут хазяїн щось писав. Читав Біблію.
Ну, тут у музеї є будинки з набагато кращою такою помпезнішою обстановкою.
Тут колисочка. Біля колисочки мама спала в тому шкафчику. Тут столова. В столову вон через ті дверцятка могла мама виглянути, щоб їй подали щось поїсти.
Ага, це така сама шафа з ліжком, де дверцята по обидві сторони. Таку ми вже бачили у попередньому будинку. Судячи з меблів, виникає думка, що той Юрген не був таким багатим, як про нього написано, або він був дуже скупим.
Тут, мабуть, вмивалися. А, посуду мили, посуд мили.
Звичайно, це не батрацький будинок, але й на будинок найбільшого господаря в окрузі також не схоже.
О, бесідка також під стиль будинку. Просто здоровенна. Чоловік на 30, а то й 40. Ну добре, залишаємо будинок того гігантомана і рухаємось далі, бо вже й вечоріє. А це перший будинок, який був придбаний для села музею Генріхом Отиняном у 1934 році. Його було збудовано у 1773-му. Про пожежу, яка знищила ліву половину будинку, свідчить напис на західній стороні фронтону, де написано, що подружня пара Фрідріх Фогельзанг та Адельхейда фор Еше перебудували його у 1811 році. Цей будинок був побудований фермером Фогельзангом у селищі Дамме, і він здавався в оренду безземельним родинам. У кожній половині хати жило по дві сім'ї. Вони ділили між собою передпокій та вогнище. Це такий свого роду барак. Спочатку неопалювані приміщення використовувалися для роботи, проживання та сну. Пізніше спати почали де попало. У 1828 році тут проживало 22 особи. Спільне користування вогнищем і коридором призводило до конфліктів між мешканцями. Але конфлікти – це ще дуже м'яко сказано. Алькови стояли майже впритул один біля одного. Алькови так називалися розкладні ліжка. А це сприяло поширенню таких захворювань, як туберкульоз. Відсутність поділу між житловою зоною та стайнями також спричиняла гігієнічні проблеми. А ще ці постійні сутінки всередині приміщення – це просто капець. Вікна нібито і є, але козирьок даху настільки їх закриває, що вони завжди наполовину в тіні. Плюс всередині дуже багато внутрішніх приміщень, в які взагалі денне світло не попадає.
Вон там сплять в тих шафах.
Ну, в таких умовах спати в шафі, то це було просто розкіш. Навіть якщо у когось клаустрофобія, це все ж таки краще, ніж спати на розкладачці поруч із якимсь бухикаючим туберкульозником. Фух, вийшов на вулицю, аж легше стало. Довго знаходитися у тому приміщенні, знаючи його історію, то і на самого нападе клаустрофобія. <laughs> Ну його нафіг.
Ну а зараз я підходжу до музею, де знаходяться усілякі цікаві експонати. Правда, його тільки що перед моїм носом чуть не закрили. Уже виявляється пізно, і по території музейного села їздить дядечко на велосипеді і замикає усі приміщення на замок. Але побачивши, що я так бадьоренько прямую прямо до дверей, він показав жестами, мовляв, іди, тільки ненадовго, показуючи при цьому на годинник. Ну, добре, зайду ненадовго.
Ну, йолки-палки, якби я знав, як звідси починав, то я ходив по всяких.
А далі три крапки. Хоча що там манерничати? Ходив по всяких туберкульозних малінах, які можуть зрушити психіку.
Куди треба, не зайшов.
Щоб прочитати та детально роздивитися ці експонати, звичайно, потрібно більше часу. Ну, але маємо те, що маємо. До речі, якщо ви потрапите до цього музею після обіду, так як я, то краще починати ззаду наперед. Разом з білетом на касі вам дадуть мапу музею, і там пронумеровані об'єкти. Перший, другий, третій, там, здається, їх 28 чи скільки. Ось, то краще починати з 28-го. Тоді ви в цей музей потрапите точно і роздивитесь все детально. А усіляких цікавих речей тут вистачає.
Блін, я не вспів всього обійти. Сюди треба приходити з самого-самого ранку. Навіть в оцей музей мене вже пустили так із жалості. <laughs> Ай, капець. Ну, нічого, іншим разом. Буде привід.
Неподалік від будівлі музею знаходиться церква. Це фахверкова каркасна будівля, яка стоїть на фундаменті із бутового каменю. Рік побудови 1699. І називається вона Церква Пресвятої Родини. О, тут навіть є надмогильні камені. І це, скоріше за все, лише камені. Справжніх поховань, я думаю, тут немає. Так, ну а церква, що церква? Ну, цього слід було й очікувати. Уже дядечко на велосипедику усе позачиняв.
Наступним об'єктом після церкви є ще один вітряний млин. Цей довгоочікуваний для мешканців сільської громади Бокель млин було побудовано влітку 1764 року. А на початку цього ж року бокельські хлібороби постали перед своїм єпископом у Мюнстері. Вони попросили дозволу на будівництво, на термінове будівництво так необхідного їм власного млина. Навіть за свої кошти. Так як в околицях Бокеля не було жодного, а дорога до найближчого млина була дуже довгою та важкою. Єпископ Максиміліан Фрідріх такий дозвіл дав. І селяни Бокеля швиденько побудували власний млин. Здавалося б, якщо їм той млин так був потрібен, чому вони самі його не збудували, навіщо запитуватися у єпископа? Справа у тім, що у той час єпископ, як суверен, мав виключне право на будівництво нових млинів. Він на цьому добряче заробляв, тому що усі млини сплачували податки саме єпископу. Отож, жителі Бокеля побудували свій млин. Досить сучасний, як на той час, із двома ступенями помолу та ковпаком, який повертався за вітром. Ну, але сусіднім мельникам це зовсім не сподобалося, тому що багато клієнтів тепер ходили до Бокеля. І те, що я зміг зайти до того млина, це мені або повезло, або, я не знаю, мабуть, той дядечко, що на велосипедику їздив, зачиняв всі двері, можливо, забув їх закрити чи як. Тому що усі інші будівлі вже зачинені. Отож, я йду до виходу. Хоча я б залюбки позаглядав би ще й у ці споруди. Ви знаєте, час, який я провів у цьому музеї, пролетів просто непомітно. Хоча я тут був більше, ніж 4 години. І я впевнений, що якби я прийшов сюди з самого ранку, той день пролетів би так само швидко. Проте швидко, але не непомічено. Тому що вражень від цього музею просто якась колосальна купа. Ну, ось я і вийшов на стартовий майданчик. Попереду мене десятинна комора, а праворуч стайня, у якій знаходиться 21-тонна парова машина. Я йшов з музею, вже темніло, і я був останній. Тудою, кудою я заходив, тут уже усе зачинено, світло погашене, а вихід ось там, в тій калітці. Ну просто супер день.
І мені лишається лише подякувати усім працівникам цього музею, які створили у ньому якусь унікальну, чудову атмосферу. Він ніби машина часу переносить нас у минулі століття. Тому адміністрації та усім тим, хто тут працює, респект та повага. І також респект та повага і подяка усім тим, хто додивився це відео до цього місця. До побачення, каже нам музейне село Клоппенбург. До побачення, кажу вам і я. Усім бажаю усього самого-самого найкращого, миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей! Ну а Клоппенбург каже нам до побачення за допомогою церковних дзвонів.